Слава Україні! Я Вікторія Грищенко і це «СучУкр». Ні, не лякайтеся. То не якийсь черговий матюк, все значно простіше. Справа у тому, що деяким українцям виявилося недостатнім повномасштабного вторгнення на територію нашої країни, аби нарешті почати цінувати свою українську культуру. Я тут для того, аби відучити вас від Пушкіна та Толстого і нарешті познайомити з сучасними класними українськими авторами. Тож, поїхали! Перший випуск я вирішила розпочати з книги Володимира Лиса, яку він опублікував у 2010 році. Трішки про автора. Якщо вірити Вікіпедії, наразі чоловіку 71 рік. Народився він у хуторі Волинської області, а у 1977 році закінчив факультет журналістики Львівського державного університету імені Івана Франка. Згодом чоловік працював журналістом, а свою письменницьку діяльність почав з драматургії, тобто писав п'єси. Станом на зараз він автор 10 романів. Можливо, вам навіть доводилося бачити екранізацію роману на одному з українських телеканалів. І мова йдеться про «Століття Якова». Хоч книжка і була написана 12 років тому, вона не втратила своєї актуальності. Чому? Тому що в ній розповідається про такого собі поліського українця Якова Меха, який скоро зустріне свій сторічний ювілей. Відповідно, чоловік має безмежний життєвий досвід і йому точно є про що розказати. Зокрема, він жив у 5 державах. Тільки уявіть собі, у 5. Наприклад, Російській імперії, УНР, Польщі, Гітлерівській Німеччині, Сталінській СРСР і нарешті незалежній Україні. Власне, читач міг би і не дізнатися історію життя Якова Меха, якби не один випадок. Гуляючи своїм подвір'ям, дідусь зайшов на город і зустрів там примару. Принаймні так тоді йому здалося. Як виявилось, то була звичайна дівчина Оленка, яка дуже потребувала допомоги і була у дуже поганому фізичному стані. Він її забрав до себе додому і вирішив не ставити зайвих запитань, а просто хоча б спробувати її полікувати. Ну, звісно, він її лікував такими народними методами, варив узвар тощо, але через кілька днів вона прийшла до тями і нарешті почала цікавитися взагалі чоловіком, який її прихистив. Вона почала помічати різні світлини у будинку і ставити запитання Якову. І тут розпочинається його історія. Звісно, у книзі йдеться не лише про війни та про політичні ситуації у різні роки життя Якова Меха. Автор також і не забуває про любовні лінії. Зокрема, про перше кохання чоловіка, про роман, пізніше вже з полячкою та багато іншого.
Насамкінець зазначу, що автор показує не лише життя однієї людини, Якова Меха, а й історії багатьох українців, які проживали у той час. Не може не тішити те, що наприкінці книги, вже доживаючи свої останні роки, Яків Мех щиро усвідомлював, що він українець, і дуже тішився тому, що він живе саме у незалежній Україні, за яку він так довго боровся. Книга має дві варіації обкладинок. На другій зображений актор Станіслав Боклан, який зіграв у серіалі за мотивами роману. Всі рази книжку видавав клуб сімейного дозвілля. Сам роман налічує 237 сторінок і, до слова, у 2016 році «Століття Якова» став переможцем літературного конкурсу «Грант коронації слова». На цьому у мене все. Читайте українське, любіть українське та шануйте українських письменників разом з нами.